Це вони вас зупинили?
Угу.
Допомога юридична потрібна безкоштовно?
Ну, нарушил.
А що нарушили?
На знак не туда поехал.
На який там, типу, що в'їзд сюди заборонено. Так ви ж на визу можете їхати.
Не, я с той стороны.
Ну то що? Ми вам зараз скажемо, що написати пояснення.
А за що постанова?
Я зараз вам скажу, що писано.
Інтернетські свою камеру бігають.
А це вони вас тут зупинили, да? Показали вам стать?
Не, ну я з театрального їхав, повернув наліво, а там стріл.
Здравствуйте.
Здрасте.
Що це у вас, інспектор?
Да?
А чого ви не попереджаєте про відеозйомку?
Мене? А кого я должен попередити?
А ви 3,5 тисячі теж берете на
Чого ви її сховали?
Да.
камеру, інспектор?
А? Я сховав?
Чуєте?
Я не сховав.
Інспектор. Інспектор.
Я фіксую свої дії.
Чого ви не попереджаєте? Може, я не хочу, щоб фіксували мене?
А він не знає 307 цивільного кодексу.
Я не вас фіксую.
Вони ж далекі від законів. Да, інспектор?
Да? Ви недалекі?
Ні.
І чому ви не пред'являєте документи?
Берете по 3,5 тисячі чи ні?
Ні.
Розводите людей?
Ні. Ні, а голови да.
А на п'ятерку спочатку таксі.
А?
Ні, а
Дивіться, скажіть мені таке.
Кажу.
Ви давно служите в ГАІ? Ну, це таке лічне питання.
Лічне питання?
Да, ну, давно служите в ГАІ?
Ну, якщо лічне, то я можу не відповідати на нього.
Ні, можете не відповідати, я то.
Ну, то і все.
Подивіться, ви люди такі, які навмисно йшли в ГАІ, знаючи, що вам не будуть давати ні топливо, ні запчасті, ні резину, ні одежу, що вам це все прийдеться брати з людей.
А звідки ви це знаєте?
А звідти я знаю. Це навіть ваше руководство каже нам, що не видають ні топлива, нічого.
Звідки ви знаєте? Звідки ви знаєте? А чого не видають? Видають.
Ви тільки сюди виходите, щоб розводити людей, займатися поборами.
Кого розводять? Ну, все, чоловік нарушив. Правильно? Хтось його розводив, ні?
А ви не порушили його, не зупинили з порушенням?
Ви не стоїте тут з порушенням,
Ні, він сам тут став.
Ви сам не зупинили його і
ні? Інспектор.
Він сам тут став.
самі стали з порушенням.
Інспектор, зараз ваш напарник перевірить у вас документи, чому ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху 15.9.
Да. Ви теж стоїте з порушенням.
Хто?
Ви.
Я ні, я стою, я пішу, я не на машині.
Да. Автомобіль ваш.
Мій автомобіль?
Да.
То не мій автомобіль. Вкрав 2 дні назад.
Да.
Можете пробити по базі в вогонь.
Точно.
То скажіть, на що ви дивіться, на що ви навмисно йшли в службу ГАІ, щоб
Та будемо вставляти в райвідділ вас, якщо правда.
він ж пішоход, то що він представляє
брати гроші?
Це ваша думка така ж?
райвідділ?
Навмисно? Чи не навмисно? Чи як?
А, вже у вас не навмисно, це у вас так, з дитинства, да?
Думка мільйонів.
Ну це ваша думка особиста, чи як?
Да, особиста думка не моя, а всього народу України.
Ти що?
Тому що вам ніхто не вірить, оборотням всяким.
Ну і вам теж ніхто не вірить, і що?
Нам ні. Давно ваші брали презервативами?
Ти що?
Ну ж як це та й що? Це не взятка? Ні.
Ще смачно.
Так кожен з вас здає начальству гроші за те, що на лінію виходить. Від кого ви хочете це скрити?
Якому начальству? Якому начальству?
Ви ще стоящі.
Це ви знову придумали щось? Чи звідки у вас така теорія?
Да, з неба придумав.
Це схема, яку всі знають. Для чого ви виїжджаєте на дорогу?
Для того, щоб здійснювати нагляд за дорожнім рухом.
Дуже вам дякую.
Чи ні?
Щасливо.
Ви можете зреагувати на звернення громадянина України?
Звертайтеся.
От я хочу до вас звернути, даний водій став з порушенням правил дорожнього руху, точніше пункт правил 15.9, зупинка стоянка на перехресті.
Ну.
Можете перевірити в нього документи на транспортний засіб?
Так. Не зрозуміло.
Ну, дана людина порушила правила дорожнього руху.
Так.
Закон один для всіх.
Яким чином?
Тим, що він припаркувався на перехресті.
А може це не він паркувався, він машину забирає.
Нас зафіксовано на камеру, як ви заїхали за нами і тут
Де ви зафіксовано?
Хто заїхав?
зупинилися.
Хто заїхав?
Хто заїхав? Та покажіть відео.
Ви. Я покажу вашому
Я?
Ну, то покажете начальство.
начальству. Ви перевірте, ви не реагуєте?
Я не реагую, тому що.
Ми дамо пояснення, 5 чоловік дасть пояснення вам,
Ти що?
Давайте.
Ти що?
що ви сюди.
Які
Давайте
То це ж не грубе
питання?
нам листочок.
Які питання?
порушення, навіть якщо є порушення, воно ж не грубе, правильно?
А документи треба перевірити?
Воно ж не грубе, да.
В кого?
У вас в кого?
А що в мене?
Ну, то хто буде перевіряти?
Хто має перевіряти?
Ну ви ж хочете документи перевірити?
Хто має перевіряти документи?
До ваший напарник, посадова особа.
Це що, аварійна ситуація якась створена, чи ще щось? Можна попередити.
Тобто, коротше, якщо люба людина стане на перехресті і скаже, це що, аварійна ситуація, то ви ж йому кишки виймете, що він вам сотку дав.
То це ж треба ж дивитися по ситуації.
То це ж ваша думка чи як?
Інспектор, дивіться, у вас на одному погоні прапорщик, а на другому младший лейтенант.
По ситуації треба. О, спасибо вам, що мені напомнили.
Ні, це генерал-майори два стоять. Які це прапор.
Що далі?
Та нічого, можете їхати, що з вами говорити.
Проведіть з інспектором Троніцьким профілактичну
В смислі, що можете їхати?
Ну вільні.
бесіду.
Да, о!
А, можете їхати, хорошо, складайте протокол, ви ж за протоколом пішли в машину.
Тобі що?
Трон, да, так кажуть у вас.
<laughs>
А що за протокол?
Ну ви ж сказали пояснення,
Ну а що ж ви, за понятими, за
Тож за
поняті.
протоколом пішли 126.
понятими, а чому ви уїхали?
Поїхали, ми ось перед вами.
Та ми вернемо.
Чи це не виїхав?
Ось ми перед вами.
То чого ви уїхали, ви мені скажіть? З місця
Хто ви?
Як уїхали?
зупинки. З місця зупинки чого ви уїхали?
На кучерявому мопеді чи на чому? Ось ми перед вами, як уїхали.
Чого ви уїхали з місця зупинки, скажіть, пожалуйста.
Хто ви? Ви конкретно кажіть, ви нас багато.
Ось водитель, я, наприклад, бачив його.
Я не водитель, я пішоход.
Ні, вже пішоход.
Ви знаєте, хто такий водій?
Вже пішоход, да?
Ви знаєте, хто такий водій?
Ви мені не задавайте питання.
А що?
А що ви мені такі питання? Ви що, мене екзамен приймаєте чи що?
А що ви мені задаєте питання? Ну все, мовчіть тоді сідь.
Ви мене екзамен
А що ви
Ну все,
приймаєте?
вказуєте,
мовчи.
А що мені
мовчати чи не мовчати?
Ну все, ну,
вказуєте насправді?
Він
а що?
Мовчати мені чи. Я може хочу співати,
громадянин України, має право говорити.
Ну о, давайте.
зараз буду співати тут на соборні. Хто мені забороняє хтось співати чи що?
Давайте співати, ми вам кинемо по рублю.
Кинете собі по рублю.
В шапку таку знімете.
Шапку, от іменно цю шапку будете по рублю збирати.
А ви кинете? Я
На ЖД вокзалі можете там сісти.
Да.
на ЖД.
Вам, мабуть, повинні покинути.
100%.
100%.
Ну що, не відволікайте, служіть.
Є питання, не відволікайте.
А що ви нам вказуєте, що нам робити? Служити чи не служити?
Тому що ми народ України,
Служить собака.
Ми теж
якому ви
Ми
народ України,
служите.
працюємо.
шановні. Ми народ України, ми не
Ви служите. Ви
Да, я
народ Ефіопії.
присягу давали?
працюю.
Ні, ні, інспектор Троніцький іменно працює.
А служить собака, я така команда. Да.
Ви присягу давали? Ви читали народу України?
Яку присягу?
Ви читали, що там написано?
Яку? Да, давав.
Несу службу.
Точно?
Точно. Я її навіть лучше знаю, чим ви.
Ти що не служив?
То як ви можете, ви недостойні.
То вступайте ряди.
Та ви недостойні служити, якщо ви не знаєте елементарно.
Та ви мені не будете показувати, чи я достоїн, чи не достоїн.
Вступайте в міліцію і будете
Ви мене не брали на цю роботу. І вам
А хто вас брав?
служити.
не указ.
Народ України вас брав.
Не народ на України брав на роботу.
Ви за чиї податки це їздите?
А ви за чиї?
Оце все за наші гроші куплене.
Ну, а я так само десь купляю щось в магазині, так само податок десь. Правда чи ні?
Податок, да.
Ви, може, кимось займаєтеся бізнесом?
Получається, інспектор Безпалько купляє вещи інспектору Троніцькому, а інспектор Троніцький інспектору Безпальку.
Да? Займається бізнесом в цій країні.
Да.
Звісно.
То країна вам надала право займатися
Взаємовигода.
Саме так.
тут бізнесом, тобто заробляти гроші.
Тож займаємося, їдемо, за вами їздимо,
От і сплачуйте податки.
Дімон,
От і сплачуйте
наблюдаємо.
що?
податки.
То, ну, 3,5.
І поїхали.
Ми без протоколу за 3,5 розійдемося.
Розходьтесь.
Нема.
Я що, вас тримаю, чи що?
Ну нема п'ятерки, 3,5 тільки можемо знайти ночі.
Тримаю вас чи що?
Да. Нема, давайте 3,5 і все, і погнали.
Все, то вам давати?
То розходьтесь, ви ж хочете розходитись.
Ні, інспектор Троніцький бере 3,5.
Ну а кому ж нам?
У нас, бачите, машина теж на номер.
А звідки ви знаєте, що 3,5, може 5?
5 хотіли.
Ні, на слідчий день.
П'ять не знайшли,
5
Не знайшли
п'ять
5.
5 ночі.
запросили.
Да.
Бачите?
Ви як прокурор запросили.
Бачите, які версії?
Да.
Бачите, які версії?
Ні, ну ви хотіли 5, а знайшли тільки 3,5.
5, 6.
Ну правда ж, правда.
І що далі?
Бачите, це десь нове.
А звідки 5? Може 6 було?
Ну 5, ну не знаю, ну 6 вам було багато, значить, ви захотіли 5. Все,
Точно,
Та все,
5.
да?
поїхали, ще зловимо їх до на взятки.
Ну, ще да, якби, точно. Можна їхати?
Безсмисленно.
Ви ж самі прийшли.
Поїхали.
Клоуни.
На, держи, поснімай мене. На, наглядай.
Що що?
Коротше, це такі інспектора. Трон. Трон Вінницький, який розводить людей на 3,5 тисячі гривень. 5, 3, як у нього виходить. Їдемо далі, дивіться.
Ти що, їх зловив ще сьогодні чи ні?
Ловимо.
Це десь попадуть. Там поїхав другий екіпаж, ти бачив?
Ні.
Куди? Вони виїжджали звідси, дальнім посвітили по